Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васчок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо і грати ігру Escape Simulator. І це буде друга кімната у готелі. <laughs> Ми будемо вважати, що це, коротше, є готель, і це кімнатки готеля. <laughs> Принаймні.
Ні, ну це якась ну, стара, якісь старе поміщення дослідника приміщення, типа, бо він там в першій серії він досліджував мозок, типа, емоції, яка частина голови за це відповідає.
Ну. Старе. А, ну там. Коротше, це, коротше, квартира злого генія. <laughs>
Так. А зараз ми досліджуємо бібліотеку, типа, його помісті, скажімо так, в котеджі, помісті, не знаю.
Ага. Та кімната бібліотека. Ну що ж. Бібліотека. О, я не буду читати, ти що, я не хочу.
Це
І ось скільки книжок. І кожну можна брати. Я йду звідси. Випустіть мене. Випустіть мене.
Блин, а що ти хотів, коли ти зайшов в...
Я не хочу.
Ні, дивись, нас цікавлять книжки тільки ті, які ти коли відкриваєш, мають всередині щось.
Я не хочу.
Тобто сині книжки мінус, жовті мінус, зелена. Бачиш, вона з ключиком збоку. Вона збоку з ключиком і тут ключик.
Угу.
Та ти що?
Угу.
<laughs> Так.
Диви, тут метелик і на ньому написано цифра 8. Ось тут от.
Дивись, дивись, знов зелена, і тут у нас ключик хочеться. Зараз ключик ставлю.
Ага, я поняв.
І всередині.
Тут.
Добре, всередині якась підказка поїхала. Я читаю. Ну, цей віршик якийсь.
Угу.
Ти собі дивись поки що.
Та я поки глядаю, що глядаю.
Мгм. Поцілуй цей поцілунок у лоб і, прощаючись з тобою зараз, так дозвольте мені зізнатися, що ви не помиляєтесь, хто вважає, що мої дні були сном. І все ж моя надія зникла вночі чи в пригоді, у видінні, чи в жодному, то чи менше вона зникла. Все, що ми бачимо, здається сном. А, Д, Р, Е. А, Dream. Dream. Десь є букви, що треба писати?
Поки що я не бачив такого.
А я поки що чую, що хтось щось розбиває, поки я курчаляка читаю тут.
Ні-ні-ні, тобі це всього лише здається.
О, монетка. Сюди. Дивись, птахи щось значать, на них цифри.
Та, я бачив птахи. А от дивись, тут пароль за 5 цифр, і тут метелики намальовані.
Годинник треба, коротше.
Отут на метелику написано цифра 8. Бачиш на оцій картині?
А, то ти постав їх, чуєш, в черговості?
А, реально, їх можна поставити.
Чого то? Вот 8.
Так, чекай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
А, 8 там.
А треба ще два знайти.
Ще треба 2 нам.
Або два.
Угу.
Я знайшов два.
Ага. Так, тепер потрібно зрозуміти, що тут до чого, типа, отако, знаєш, поставити їх.
А їх скласти треба, бачиш частини?
Та-та-та.
Подивись, там чорна, там жовта. Ну я не знаю, ти займайся цим.
Угу. Ну, один, типа, підходить. Але ні, чекай. Так, я щось нічого не розумію. <laughs> А, чекай, а що тут таке є?
Бляха, ваза розбита, насрано, зараз прийде господар, дасть нам в голову через тебе.
Якщо тако. Угу, ні, чекай, ну, чекай, ну, щось не то. Щось не то. Ні, треба ще щось зрозуміти, секундочку. О, тут якась штука. Тут платівка, чуєш? Частина платівки.
Я ще один ключ знайшов, до речі.
О. Прикольно. А от сюди попробуй, так.
Але, напевно,
Що там?
скриня. А скриня зі словами, я знаю слова вже. Dream.
Вивчив?
Ні, то там в тій, коротше, що ми відгадали, пам'ятаєш?
А, я поняв, я поняв. Я поняв.
Там букви були червоні. А! Я пропустив буквочку М.
Угу. О, монетка. Так. Чекай, може десь в книжці якісь щось пишуть про це?
Моїй любій дружині, для моєї дорогої дружини моя любов завжди буде як палаючий вогонь. А, палаючий вогонь. Треба з вогнем, треба підпалити вогонь, до речі, нам. Де? Є щось з вогнем зв'язано?
Палаючий вогонь. Та камін є. Може камін розпалити якось?
Ні, як розпалити? <laughs>
Так, я щось трошки не розумію метелика, чесно кажучи, прям взагалі. Яка його послідовність, яка його...
Зараз, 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 чекай. А в нас є тут.
Треба щось подивитися.
Ні.
Інтересно.
Годинник треба зрозуміти, що на горі бібліотека. Так, платівка. Що з платівкою? Ага, скласти платівку. Я почув тебе, рідний.
Та я знайшов одну частинку.
Угу. А тут птахи, птахи, о, птахи, треба птахи, дивимося. Є один, 9 і ще якийсь птах має бути.
Угу. Він, напевно, ось тут десь відкриється. Вот ось тут.
Угу.
Бачиш? Треба оцю штуку метелики розв'язати.
Оце з метеликів, це з метеликів треба.
Та метеликів треба розв'язати. От.
<clears throat>
А вот тут пояснення, чуєш? Одна.
Де?
Гляди. Пояснення до метеликів.
Ну, тобі треба підшукувати. Тобто, якщо права частина оця жовта, значить тобі треба метелика з лівою частиною жовтою. Тобто оцей 0, став 0.
А, типа ось я поняв.
Або 6, або 6, або 6. Але в кінці має зійтись, розумієш?
Ага. Ну я плюс-мінус поняв.
Зараз я перекладу, якщо ти хочеш.
Та ні, я ніби зрозумів.
Ваша класифікація метеликів.
Плюс-мінус зрозумів.
Коротше, оце на кінці вони мають бути з'єднані. Так, чорний, чорний, жовтий, жовтий, червоний. Ага.
І тут так. Чи ти говніцем попахуйте?
Не, напевно, оцей.
От.
І. Ні, не цей.
Ні, це сюди, це сюди.
А, червоний.
Ага.
Мгм.
<laughs>
Це нічого не дає, так?
Угу.
Ти всі виложив? Ти маєш з собою чи не маєш нічого?
Та, ні, я не маю нічого.
Давай ще раз спочатку.
Там, напевно, є якась штука, яка.
Ні, ні, все правильно.
Блін.
Або це нам підходить, або 9. Або 2, або 9 в кінці, так? А на початку може бути або 0, або 3, або 6.
Угу.
Правильно? Давай 6 пробуємо, бо в нас оцей жовтий, він весь час не сходиться.
Угу. Так, але оцей нема, цей не може з'єднатися, бо бачиш, тут теж з правого боку.
А все, більше нема жовтого. Жовтий. Типа жовтий не може, так? Значить, жовтий викидаємо, нащо нам жовтий взагалі?
Угу.
Він нікуди не підходить.
Ну так.
Я викину.
Окей.
Так, тепер у нас є 2 і червоний. Червоний або червоний синій. Давай тако, червоний синій.
Угу.
І синій червоний, так? Червоний чорний і жовтий чорний, так?
А!
3, 8, 5, 7, 2.
Ого. Ого. Ну давай.
3, 8, 5.
Да. Бабум. А, ну от.
О, пташка. Що? О, платівка.
3. 1, 3, 9.
Платівка. 1, 3, 9, так?
Угу. А, чекай, тут 4.
1. А, ще одна в мене.
4 штуки.
Може підігнати, звісно, <laughs> але не треба.
<laughs> Та-та-та. Можемо підігнати, так.
А ну чекай, мені здається. До речі, я книжки всі позабираю. Мені здається, щось під книжками може бути. Треба спалити оцей, розпалити вогонь, треба догадатися як. Треба десь сірку взяти.
Угу.
У мене є оця кругла штучка, на, от дивись, отут, на, я тобі скину. А там писалось за вогонь, до речі. І, типа, моїй дружині щось там з вогнем, бла-бла.
Угу.
Як можна розпалити? Як можна розпалити?
А, чекай. Я тут нічого нема.
Угу, книжка якась.
Мені здається, ту штуку треба відкрити. Оту, що ти тримаєш. Ну, типу, оту. Чимось. Поняв? Вона відкривається, це ж шкатулка.
Яку?
Оця шкатулочка маленька така. Не шкатулочка така, типу, ото. Що я тобі дав.
Угу. А, оця? Я її вот тут поставив.
Да. Ну, мені здається, вона відкривається, тільки я не знаю як.
Щось. Давай з годинником розберемося тоді. Дивися. Бачиш, тут годинник є.
Ну, а як ти поймеш?
Тут можна крутити, ставити годину, і можна оцю штуку настроювати. Напевно, щось в книжках буде. Чекай, але пташки. Мені здається,
Ну, тоді треба шукати книжки, які на ті.
пташки це буде остання штука, типа. Перше треба розгадати годинник, потім платівку, а потім ти
То шукай якісь ті на годинники. Ну, якщо ти хочеш, щоб це були книжки, значить.
Та-та-та.
Ну, давай оце. О, ще одна платівка. Чуєш, ще одна платівка. Все, я склав платівку. Чуєш?
Угу.
Я платівку склав.
Давай став. А, та став платівку. <laughs> Чекай. Раз і. А, во, щось пише.
Давай, давай.
Худ. Бачив? А от пише.
А ну крути.
А воно крутиться? От прям.
Худ. І що?
Що таке худ? Як воно прикладається?
Ну, не знаю. Ю. Ніяк, напевно. Ну, типа, гудок.
Угу. О, кар. А, це послідовність! Послідовність оцих. Худ. Хто робить ху?
Угу.
Ху це сова. Потім кар-кар це оця кар-кар, коротше.
Сова.
А потім оцей орел, да? 9, 3, 1. Але ще треба щось.
І ще щось, так.
Ну зараз. О, чекай, поставити цю штуку. Худ.
У нас 2 хвилини, якщо щось.
Хе-хе. Зараз худ, худ.
А!
А чому воно закривається? Я не розумію, як це працює. Вот. Кар. А! Худ, худ, худ. Коротше, дивися. Сова, ворона, сова, орел. 9, 3, 9, 1. 9, 3, 9, 1.
А.
Давай. 9, 3, 9, 1.
Давай. 9. На горі, ні?
Та, ну 9 став. Є.
Хорош.
Що це?
Що там таке?
Не знаю.
О!
Що там? А, сірники, так, давай.
Сірка.
Підпалюй тут все. <laughs> Тобі ж подобається, як воно горить. <laughs>
Угу. А я не поняв, як На, чуєш? Зможеш черкнути?
А, давай. А дай мені.
Ну, а як?
Ти мені сірник викине?
Чекай.
Ага.
Давай, попробуй.
Ой, чекай, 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 зараз. Чекай, чекай, як це зробити? О.
О.
О, є, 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 є.
Кидай, кидай, кидай вогонь.
Є, є.
О, ця штука. Все, температура. О, чуєш?
Так.
Тут пише. Зараз, зараз, зараз. Тут якраз подивись на цю штуку, яку я взяв. В руках тримаю.
Угу.
Зараз, камера.
А покрути її трошки. Що там?
Мої бачення найясніші під яскраво повного місяця та опівночі лихоманки.
А, давай оцю штуку тако, цю тако, цю тако. Є. Є, є! Я встиг! Yes!
20 секунд, чувак.
Але ми встигли 20 секунд.
Угу.
Я в афігі. Я в шоці.
Да.
Це було прикольно. Так, тепер ті монетки.
Що шукаємо тепер?
Скільки у нас є? У нас дві тільки?
Знайшов одну.
О, давай. У нас тільки дві монетки, капець. Як то так всі стало? А ну.
Та бо ми не шукали монетки, ми розгадували.
О, є, знайшов. Знайшов. Одну. Так, це вже є 4.
Тут є другий поверх, до речі, можеш дивитися на нього.
Який другий поверх? А, єма.
Ну, вон, голову підніми.
А, вау. Другий поверх. Я його тільки що не замітив. <laughs> Так.
Добре, що ми встигли, слухай.
Та, це прикольно. Опана. Монетка. Так, тут більше нема нічого. А о, це. Ти глянь. Ти глянь, монетка. <laughs> Тут на підлозі прям. Я в шоці. Так. Зараз я позбираю. Я такий йду, типу, чо? <laughs> Щось її погано заховали.
А скільки в нас? У нас 5 із 8.
<laughs>
Ти глянь, скільки там коли.
О, монетка. Ходи сюди, поглянь.
Я вже це. Де, покажи.
Ходи сюди, во сюди. Всередині. Отут, всередині.
А, всередині. Прикольно. Прикольно, прикольно. Так, скільки є вже? 6. Ще дві, ще дві.
<laughs> Чемодан.
А, ти мусорна там.
А.
Ну, глянь. Може, є щось там?
Є, взяв.
О, є монетка? Знайшов? Прикольно.
Так, я знайшов, вона ззаді.
Угу. Пошукаю тут. Я вже тут, здається, шукав, але ще пошукаю. Ну ж. А, є.
Що?
Реально, вона тут прям.
Де була? Де?
А от ось тут, в каміні. Вона прям невидима була, що лі. Я щось її не бачив прям.
Я понял.
Прям капець-капець.
Я поняв тебе.
Ну що ж, це було легко. <laughs> Це було легко. Або просто ми вже такі, знаєш, професіонали, просто <laughs> наловчилися після перерви.
Ну так. Думаєш.
Так, а ну в меню зайду.
Думаєш, ми навчились? І зараз гра така. Зараз я вам покажу, професіонали ви, блін.
А вам легко грати? А зараз получите. Вам легко грати, та? Зараз ви получите.
А, я бачу, щось ви розслабились.
Ха-ха. Так, наступно це буде ось ця от кімнатка, третя. Ну що ж, а поки що ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Коментарі пишіть.